Але це є квіточки порівняно з тим, як вони ставляться до сусідів. Сусідська любов – це в них зовсім окрема тема. Поляки можуть з тобою жити по сусідству, посміхатися кожен день, вітатися до тебе, гарного тобі дня бажати, гарних вихідних і тому подібне, питатися, як справи. Але не дай тобі, Боже, зробити щось противозаконне або, наприклад, якесь маленьке правило порушити. Твій сусід перший тебе здасть. Тому що в мене був такий випадок, я маю знайомого, який собі на участку, типу в нього будиночок, і хотів забрати ті кабеля від світла, аби через подвір'я йому не йшли. Він захотів собі їх просто пустити попід землю. Я йому допомагав там викопувати ту траншею, ми спустили по кабеля по стовпі вниз, потім траншею викопали, не пам'ятаю, на яку 70, більше як 70 сантиметрів. І пустили так, аби подвір'я звільнити з кабеля. Вуличка, так щоб ви розуміли, вуличка складається із двох будинків, тобто він і ще одна хата, більше немає нікого, кругом ліс. Бувають в них такі вулички. І нема на другий чи на третій день, здається, приїжджає інспекція від світла і кажуть, так-то і так-то, ви самовільно зробили собі кабель попід землю, на це треба мати дозвіл, ви мусите або все повернути назад, або платити штраф. Він до них каже, ну добре, я то зроблю, але звідки ви дізналися, недавно то зробив. А вони кажуть, в те, що багато варіантів, у тебе одна хата по сусідству. Маєш такого сусіда. Ну так сусіди люблять сусіда. Не дай Боже тобі десь неправильно викинути сміття, не дай Боже запаркувати машину. Навіть в інтернеті ходила таке відео. Поляк писав на сусіда майже щодня скарги в поліцію, що той неправильно паркується. І того сусіда, і робив там фотографії, відео навіть знімав. І той сусід щомісяця получав штрафи за неправильне паркування, бо він трошки далі заїжджав на тротуарі там колесом. Отака в поляків любов до сусідів.